Потім не говори, що я не попереджав. З першого січня двадцять шостого року. Всі електрички тридцять-тридцять п'ять відсотків ціна. Гоба, братва. От зараз е, тридцять дві її віддаю, була ціна тридцять п'ять. Знижку зробив, гарнесенько. Ну от порахуйте, скільки вона буде стоїти. До, до сорока. Навіщо вам переплачувати? двадцятий рік, сама повна. Сотка кіловат батарея, повний привід, дуал мотор, лонг рендж, все є. Подивіться на цю красу. Блін, ну це просто піпець. Дивіться, що це за ракета. Двері задні. Чик. Все працює, електробагажник, нова резина, тачка обслужена. Зручно сідати. Двері по-різному відкриваються, якщо у вас там гараж чи що. Самі закриваються, відкриваються. Такий от монітор, сама повна комплектація. Дерево. Ну, салон що новий, от тупо новий. Друзі, тридцять дві тисячі доларів. Можете її купити. Київ, Дарницький район. Все, всім мирного неба.